Ай. <laughs> За хвоста. А це в мене такі помощника два. <laughs> Все, тепер Буся напала на нього. Ну, Буся ще як трошки підросте, то, звісно, лисак не знатиме, що робить. Кстати, это. До мене вчора вечором попугай прилетів. Що мені з ним делать? І не уліта, жде, я так поняв, літа.